Так, привіт знову, це продовження попередніх відео. Ну, ось такі у мене вийшли коси. Як ви вважаєте, чи являються вони не густими? І чи слід мені комплексувати, тому що мати досі не вгамувалася і при наших зустрічах, так би мовити, з нею, тоді, коли я живу вдома, не знаходить можливість сказати, що в мене там нехороше волосся, навіщо я його розпускаю і так далі. От така от ситуація. І взагалі, якщо рідні вас пресують, якщо рідні намагаються прив'язати до вас комплекси, ви задумувалися, що ці рідні можуть бути психічно нездоровими або мати свої психологічні комплекси, які хочуть перекинути на інших. І це нехороша поведінка, з якою слід боротися. Хоча, як з нею боротись, коли людина не розуміє пояснень? Отже, оцінюємо моє волосся і оцінюємо те, чи личить мені вишиванка, тому що зараз я в образі справжньої україночки. Хоча в душі я завжди справжня україночка. Отже, дякую вам за увагу.